Я вітаю всіх шанувальників Таро, і сьогодні для вас, шановні водолії, розклад на липень місяць, другий місяць літа двадцять п'ятого року. Цей місяць в астрологічному аспекті досить важливий, тому що три планети будуть ретроградні в липні місяці. Це Нептун, Сатурн і Меркурій з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. Тому дуже важливо утриматись від дуже якихось дороговартісних покупок, ну як то ну, нерухомість, авто, якась дорога побутова техніка, чи там, наприклад, гаджети якісь. От, тому що або зламається, або не сподобається, або десь дешевше потім знайдете і так далі, і так далі. Ще одне. Важливо не розпочинати нові справи після вісімнадцятого липня. Якщо є час, то потерпіть до другої половини серпня, тому що не піде. В ретро Меркурій дуже важко те все буде просунути і так далі. Бажано не підписувати якісь дуже важливих документів і, і все, що з тим зв'язане. Продавати щось, так само, як, наприклад, нерухомість чи авто, добре, добре, можна, то отримуєте дуже хорошу ціну і все таке інше. Дуже добре по ретропланетам повертатися до якихось справ, вирішувати ті хвости, які ви залишилися в минулому. І ще одне, дуже така повільна планета Уран міняє знак, і на сім років ви подивіться, куди входить, в який сектор входить Уран, здається, в п'ятий сектор. <clears throat> Тобто це кохання, родичі, відносини і так далі. Тому це карта свободи, звільнення, <laughs> молодості, революції якихось. То така сумбурна планета, і на сім років вона у вас там застрягне в цьому вашому секторі. Будьте уважні і скористайтеся цим, якщо є можливість все на свою користь от перетворити, перекрутити. А я розпочинаю, тому е, основну <clears throat> тему липня подивимося по старшому аркану. І це для вас сонце. Ой, дивіться, сонце. Сама щаслива карта в колоді. Тобто, ну, коли все йде чудово, коли все йде прекрасно, коли мрії збуваються, ви досягаєте того, чого ви хочете. Все, що завгодно. І по кар'єрі, і в сім'ї. До речі, стосовно сім'ї, жінки або дівчата можуть знати, що або ви вагітні, будете чекати дитину, або вже народиться ваша дитинка. Це очікувана дитина. Ви цього дуже хотіли, і нарешті ось, ось воно, ось воно. Це як приклад. Все, що завгодно, і здоров'я прекрасне по цій карті. Далі будемо дивитися по всім сферам, де ж там вам так підфартить. Отже, починаємо зі сфери роботи.
Що у водоліїв тут по роботі? Одна основна карта і одна додаткова. Королева Пентаклів. Е, така дуже хороша карта стосовно тих ресурсів, які ви здобудете, наприклад, в липні місяці. Тобто результати роботи будуть у вас дуже чудові. Е, багато отримаєте, зможете, я не знаю, в кого що, чи прекрасні якісь результати по тій роботі робити, чи закупки у вас будуть якісь, чи продаж якийсь буде дуже хороший. Тобто звітувати буде з чим. Результат буде чудовий. Ну і звісно, от така грошова винагорода теж буде за вашу пророблену роботу. Другий аспект – це може вам допомагати отака жіночка земної стихії, скоріш за все, по знаку зодіаку це може бути тілець, діва або козоріг. От така дуже людина практична, яка буде в липні вам ось допомагати. Чудово! Давайте тепер подивимося додаткову карту. Десятка жезлів. Ну, роботи буде забагато, <laughs> як на вас, шановні водолії, тому що вам можуть навалити стільки, що затріщить спина. Це завершення вже якесь, можливо, у вас в липні місяці закінчується якийсь проект, наприклад, або просто місяць вже закінчується і дотягти буде дуже важко. Або на вас забагато накинули роботи, або ви самі на себе нагрузили стільки, що ви не можете впоратись. Кінець вже близько, але от ваша задача все це, по можливості, частину своїх обов'язків перекинути на когось. Вам вдасться це зробити, бо не донесете. Важко буде. Сфера фінансів і ресурсів. Що по грошам? Трійка кубків у вас тут по грошам. Ну, тут зазвичай, скажімо так, <laughs> не заробітків стосується, а це витрати, скоріш за все. Це якісь вечірки, святкування чогось. Тут така, бачите, така веселенька компанія, он, з келихами, свято у розпалі. І ви на щось можете потратити гроші, з кимось зустрітися, можливо, з родичами, з друзями, однокласниками, будь з ким. Тобто, от витрати на таке. Але це ще може бути, скажімо так, ви можете знайти підробіток якийсь, який тої роботи, яка вам приносить задоволення, але не одному чи одній, а з кимось. От ви когось затягнете в свій гурт оцей, і, вірніше, гуртом будете все оце робити, яка принесе не тільки вам гроші, а ще й задоволення, до речі. От дуже крута карта, якщо ви збираєтесь, наприклад, з кимось працювати і налагоджувати якийсь новий фінансовий потік. І додаткова карта.
Ну, що тут скажеш? Десятка пентаклів, ну, гроші є, будуть, будуть. Не тільки в своїй кишені будете мати, мати гроші, але ще й в свою сім'ю. В бюджет покладете, або родичам, або батькам. Ну, хата повна чаша. Ну, що тут скажеш? Гроші є, всі задоволені, на всіх вистачає. Можливо, це якісь придбання, ваше житло, але тільки до вісімнадцятого, будь ласка, тому що потім <laughs> не треба того робити. Щось купите, можливо, для декору, можливо, меблі які-небудь, якась побутова техніка, ще там щось, вистачить грошей на те. І дуже добре. Переходимо до <clears throat> сім'ї, особистого життя, родичів, друзі, можливо. Зараз подивимося, що тут у вас може бути. Ну, трійка пентаклів. Тобто в компанії з кимось будете працювати над чимось. От, можливо, в сім'ї у вас ремонт, наприклад, ви захотіли зробити, і всі гуртом будете і шпалери клеїти, плитку якусь там класти. Бачите, як працює цей і, е, чоловік. І ви ще будете, мало того, що зробите ремонт, ви ще й навчитеся багато чому. Тобто і навчитеся і труби класти, і або шпалери клеїти, або ще там щось, наприклад, стяжки робити. Що хочете. Це підвищення кваліфікації, це коли ви працюєте і вчитеся от по дорозі. І дуже здорово. І ще й коло вас будуть купа народу, і ви з ними спрацюєтесь дуже добре. Далі наступна карта. О! <laughs> Гроші будуть в хаті. Дуже добре. Туз пентаклів, ну це початок чогось, от, можливо, дійсно, або до вісімнадцятого ви купите якесь житло. Це тобто якась дуже велика така сума. От, або купите, або продасте дуже вдало. Це одночасно, коли ви отримуєте велику суму грошей, от зараз щось продали, скоріш за все. От, тому от, дивіться, цілком можливо. Все може бути. Можливо, ви ремонтуєте квартири і продаєте потім. Таке теж може бути. От, або авто відрихтували, продали. От, тобто щось, щось таке от буде. Здоров'я. Що у водолію по здоров'ю? Давайте подивимося. Маг. Ну, ви тут всесильні. Тобто, ну, тут всі ресурси, всі засоби для того, щоб покращити своє здоров'я. Воно і без того непогане. От. Але якщо там тільки щось, ви зразу ж вхопитеся за правильну методу лікування або профілактики, зможете все. Але ви знаєте, вам навіть ніхто й потрібен не буде, ви самотужки все це зможете вирішити. Маг один, він один, але всемогутній. Так що вперед, якщо є якась у вас невеличка халепа, зможете все вирішити по здоров'ю.
І тепер давайте подивимося ще одну карту для тих водоліїв, хто зібрався у відпустку. Подивимося, що та карта вам покаже, що там може бути в тій відпустці. Верховна Жриця. Хм. Карта дуже така загадкова, одна з самих таємничих в колоді Таро. Але вона вказує на те, що у вас буде дуже висока інтуїція. Тобто, якщо ви кудись зібралися їхати, от буває, знаєте, або відгуків немає прочитати, бо їх немає про, про те місце, про ту місцину, куди ви зібралися, або ще там щось таке. Інтуїція вам підкаже. От, або їхати, або не їхати, наприклад. І ще одне, ця карта дуже любить тишу, і тому, якщо ви десь зібралися кудись їхати, не афішуйте. Заздрісників багато дуже, і оце почнуть оце вам на вуха капати і можуть зіпсувати всю відпустку. І може і поїхати не вдасться, щось зірветься, наприклад. Тому тихо, тихо, ще раз тихо. От відбудете поїздку, відпустку, приїдете, от тоді вже можете хвалитися, фотки показувати. <laughs> Наприклад. І порада від карт. Що водоліям радять карти? Закохуйтесь. <laughs> Тут кохання. Ой-ой. Тому, якщо, ну, хтось самотній, наприклад, зустріли, не поспішайте відштовхувати людину. Можливо, це ваша доля, може, ваше щастя. Або якщо ви вже в парі, в шлюбі, то якісь зловите моменти, от такі дуже цікаві, які, ну, як то сказати вам, це як почати заново, знаєте, знов пристрасть, знов спалахне, тобто розкочегарити вже, можливо, ті якісь, що трошки застигли почуття якісь, от такі. Шанс буде, шанс буде. Не відвертайтеся від нього. Дуже, дуже чудова карта. Ну, а нарешті тепер давайте подивимося на сюрприз місяця липня або несподіванку. Що він вам може? Я три карти з оракула викину. Ну, чесно кажучи, дивіться. Тут карта зірка. Зірка, карта ілюзій. Ну і що? І карта рівноваги. Бачите, вам треба якось визначитися зі своїми мріями. Тому що буває таке, що ви не просто якусь мрію ставите перед собою. Ви просто літаєте в хмарках, в якихось ілюзіях, тобто щось таке, ну, яке не має під собою абсолютно ніякого підґрунтя. І вам треба дійсно якось зняти ці рожеві окуляри, не будувати замки на піску, наприклад, от, а сконцентруватись на чомусь одному, і тоді мрія ваша здійсниться. Ось такий сюрприз. Шанс вам буде розібратися в цій ситуації. Я дуже на те сподіваюся. Ось такий цікавий у вас розклад вийшов, шановні мої водолії. Шануйтеся, бережіть себе, любіть себе, і все, все тоді буде дуже добре. Щасливої, до зустрічі на каналі. Па-па!